Я хочу вам сказати, що прізвище, звичайно, Сова мало кому щось нагадує. Ну, для мене це перш за все батько. А Павло Глазовий написав такі, таку гумореску, ну, навіть не гумореску, а зрисовочку таку, змальовочку. Біля афіші чую ці слова. Зареготала краля джинджуриста. Сова, ха-ха, Сова, Андрій Сова, фамілія ніяк не для артиста. А я люблю це прізвище, єй-єй. Про псевдонім не може бути й мови. Біда, коли на сцені соловей, а в залі всі сидять як сови. Ну от зараз, щоб ви не сиділи як сови в залі, <laughs> я е, спробую вас трошки заохочити, тому що, перш за все, для мене це батько, і мені часто задають питання, як на мене впливала його слава, його знаменитість. Скажу так, батько за життя не любив слово «геній», не любив слово «великий», «видатний». Там. Він казав, що людина робить свою справу. Будь-яка людина, яка в своїй професії, від своєї професії отримує задоволення, вона вже велика, вона вже е, має своє призначення і вона щаслива. Перш за все, людина має бути щаслива від своєї професії. От чого я вам бажаю майбутнім е, фахівцям своєї справи, щоб у вас були зацікавлені очі не тільки сьогодні, а і надалі, не тільки в молодості, а й надалі. І от Сова, він обрав свою професію, свою праву, свою справу за покликанням. І він був людиною щасливою. Він дійсно робив все життя ту справу, яка йому приносила не тільки там почесті, вона йому приносила задоволення. Починалося все з того, ну, ви знаєте, тридцяте грудня, це всі готуються до Нового року, всі в домі прикрашають ялинку, різдвяні такі дні. А тут раптом пролунав голос маленького Андрюші і дванадцятого, в дванадцятому році, зараз вже теж дванадцятий рік, сто років тому. Це щастя, що через сто років можна згадати людину. Е, пролунав голос тридцятого грудня в Одесі, на вулиці Балківській. Якщо ви були в Одесі, це вулиця, яка проходить крізь всю Одесу. Вона так огинає таким кільцем Молдаванка, так, там на розі Молдаванки і Балківської. Якщо хтось з Одеси, він розуміє, про що я. І малесенький В хатинці, в невеличкій такій квартирі, де родився Андрій Сова. Сім'я велика, сім'я радісна, дідусь, бабуся, прадідусь, мама, тато. І це от продовжувалося десь п'ять років, п'ять-шість років. вісімнадцятий рік, Антанта, революція, громадянська війна, голод, холод, батьки переїжджають до Полтави, після Полтави знову повертаються в Одесу, школа, українська школа імені Івана Франка, одеська школа. І от цій книзі, книжці «Дорога до сміху» Андрій Корнійович згадує, мені, мене це дивувало, як він пам'ятає такі епізоди, такі, але оце дар спостереження за людиною. От якщо так, він зараз був би присутній тут, він би поспостерігав за вами, я думаю, обличчя деяких вже б йому закарбувалися у пам'яті, і він потім би вас...
Таки дар.
Так, оце дар спостереження за життям. І от він згадує школу, свою вчительку німецької мови, яка заходила в клас і казала «Гутен Таг», діточки там спілкувалися виключно німецькою мовою, і вона імпровізувала, розкладала на столі ніби там якісь пакунки, ніби якийсь товар, і казала, будь ласка, підходьте на німецькою мовою, підходьте до мене і торгуйтеся зі мною, значить, теж німецькою мовою, практикуйтеся і щось купуйте у мене. І отут Андрій згадує, як він підходив до неї і починав імпровізувати. Брав яєчко, там дивився на світло, там, чи воно свіже, значить, прикладав до вуха, там нюхав його, і потім вже йшла німецька мова.
Якось ви- ви- виділявся.
І він каже, що вона дуже мене полюбляла, тому що я докладав до цього творчості. Але про акторство не було ще й мови, тому що в сім'ї не було взагалі акторів. Я думаю, що е, багато з вас, хто мріяв про таку акторську справу, правда? Ну, думав там поступати мені чи сюди, чи може в театральне, може там е, життя буде яскравішим. Але до цього, до акторства було ще дуже далеко. Потім е, вчитель української мови і літератури, е, він сказав: діти, прочитайте мені, хто сьогодні відсутній у класі. Там читали Голтвяниця, Крамар, там, він каже, не поспішайте, не поспішайте, ви тільки вслухайтеся в ці прізвища, це ж поезія, українська поезія, кожне прізвище, воно має свою історію. І оці всі люди впливали, мабуть, на майбутнього Андрія, якого ми вже бачимо тут на екрані. Після цього, закінчивши цю десятилітку одеську, куди піти вчитися? В Одесі небагатий вибір. Куди? Це, звичайно, море, морське місто, і він пішов в мореходне училище. Пішовши до мореходного училища, він дуже полюбив цю справу, тому що вона пов'язана з морем, а вони всі були закохані в море, і він розумів, що це дає йому право там мандрувати, бачити багато країн, там, е- рі- різноманітні куточки світу. Але після того, як закінчили е, мореходне училище, їх направили е, в сільгосп якийсь ремонтувати трактори. Тому що мотористи, мотористи на той час були потрібні більш на суші, ніж на морі. Але так теж склалася доля, що він все ж таки потрапив на теплоход Цюрюпа, і вже, будучи моряком-мотористом, він е, помандрував по всьому світу. І Турція, і Греція, і, і Італія, і Середземне море, Мертве море, де тільки не були. І він описує теж в книжці, я просто дивуюся, от я була в багатьох країнах, але не пам'ятаю навіть стільки, скільки він описує за той час, коли е, в молодості е, він там побував. Це теж оце дар такий, все в себе так всмоктувати
Все побачено, так?
все побачене, так. І після цього, коли він плавав на цьому теплоході Цюрюпа, він дуже любив розказувати різноманітні цікаві історії, гумористичні, жартівливі, показувати якісь там своїх товаришів, це такі дружні шаржі були. Але це місце, де вони збиралися після того, як вони там зробили свою справу на теплоході, називалося Брихайлівка. Брихайлівка. Там хтось брав гітару, співав під гітару, хтось розказував анекдоти, і отам Сова був таким заводілою. Він був душею компанії і завжди збиралися і казали: а ну, Совушка, давай вдар по гумору. І він вдаряв по гумору. Але це теж було на е, рівні такому самодіяльному, на рівні такому е, аматорському. Я думаю, що серед вас теж є такі е, люди, ну, душа компанії, яких ви любите слухати, які мають такі акторські здібності. І от е, капітан е, цього Цюрюпи сказав: ти знаєш, Андрюша, а чи не помилився ти трапом? Ану спробуй себе в іншому. От я бачу, що у тебе є якісь такі зернятко вже іншої професії. І порадив йому вступити до театрального училища. І що цей моторист-моряк знав про Станіславського, про Немировича, про Мейерхольда? Нічого він не знав. Тоді такої інформації не було. І, звичайно, коли він потрапив до театрального училища, там сидять комісія, такі вже метри, театрали, які по методики там вони знають. А він прийшов, підготував кілька там Чечвянського «Революція іде», потім підготував Остапа Вишню, потім підготував Степана Руданського байки. Ну, такі, як вступають до театрального інституту, байка, монолог, проза. Набір такий класичний.
І він став читати, і тут хтось з комісії задав йому питання, а скажіть там про Станіславського ви щось знаєте, там про Гауптмана п'єси ви читали? І він каже, так якось зніяковів, думаю, ну що тепер буде все. Але тут кажуть, завжди, завжди, а ну у вас є щось ще прочитати? Він прочитав «Сон Шевченка» і е, честь і хвала і подяка цій комісії, яка все ж таки розгледіла в цьому юнакові е, майбутнього вже е, фахівця своєї справи. Навчаючись в театральному училищі, от я вам просто розказую про людську долю.
Долю, да.
Не про відомого артиста, який ми вам кажу, от він був такий талант, як він читав. Ну, акторська взагалі доля така, що її треба дивитися онлайн. Правда, якщо не збереглося ніяких записів, ну, слава Богу, такі фільми ми можемо там, але зараз три де, сім де і куди там чорно-білі білі плівці і показувати, що це було прекрасно.
Да, так, да. Дуже мало.
Але оце доля людська, і вона е, повторюється в кожному з нас. Е, повторюється в тому е, от відчуття своєї... М- призначення свого. Це дуже важливо, особливо ви зараз юні. От якщо ви обираєте собі професію, якою знаєте, що не тільки будете заробляти гроші, а якою ви будете ще приносити там користь і будете потрібні людям, оце він дуже чітко це відчував. І коли його на останньому курсі театрального училища запросили на зйомочний майданчик, проводилися кастинг у фільм «Стара фортеця», читали, не знаю, Біляєва повість така є «Стара фортеця», і там такий персонаж був Кость Григоренко.
Біляєва. Ну, бачите.
І це такий бешкетник, такий
На жаль, нема у нас уривочка.
десь не дуже позитивний герой, антигерой, і ну, є в цьому якась комедійна, може, була якась риса в ньому.
Позитивно, да. Ну, може так.
І е, Сова пройшов ці проби, і він пройшов цей кастинг, і він е, перший зйомочний день він хвилювався страшенно. І е, тоді режисер е, розбив тарілку, як це робиться на е, зйомочному майданчику, розбив тарілку і шматок цієї тарілки подарував Андрію, казав, сказав: молодець, з дебютом тебе, і у тебе буде хороша дорога в кіномистецтві. І після цього батько знявся в сорока п'яти фільмах. От е, прекрасний епізод, коли він знімався вже там другий чи третій фільм був «Таємничий острів» за Жюль Верном. Знаєте, це роман Жюль Верна.
Орангутан, да.
Він грав мавпу.
Він грав орангутанга. Якщо ви теж подивитеся, там знайдете в Ютубі, можна знайти е, таємничий е, острів.
Можна, да. Не одразу і зрозумієш, що це саме та людина.
Так, там він обличчя, ви обличчя його не впізнаєте, ви тільки е, Джуд, у ролі мавпи Джуда е, знімався Андрій Сова. І от такий був епізод цікавий дуже, вони знімали це в Криму, е, і ну, там десь в горах, а спека страшенна, сорок, під сорок градусів ця спека. І, а у нього костюм весь хутряний такий, шерсть такий штучний, це хутро.
Ну, штучний такий, да, ці, да.
Грим він приходив для того, щоб загримуватися за півтори, за дві години, щоб накладали цей грим, не було таких засобів, як зараз. Накладали, а спека, і ще тебе загримували, треба і інших акторів там приділити увагу.
Ну так.
І він сидів десь там на валуні, чекав, поки покличуть його на знімальний майданчик. Ну, звичайно, просто вже голова йде обертом, а бачить, тут іде група туристів. І він вирішив перевірити, чи справжньо добре йому наклали цей грим, чи дійсно він е, справляється з цим образом цієї мавпи. І він вискочив на цю дорогу цією здоровенною мавпою з людський зріст. І налякав, звичайно, тут жіночки всі закричали, заверещали, чоловіки теж, а у них був ще собака, волкодав такий на ціпку. Цей волкодав, і вони фас, там, трезор, фас, і собака кинулася на нього, той, звичайно, сова зняв цей костюм, і зняв цю маску, каже, люди, заберіть собаку, тому що е, я актор, у нас тут зйомки йдуть. Ну так, це по молодості, хоча потім режисер його дуже лаяв за це, каже, ти так не жартуй, і професія акторська, вона серйозна, вона вимагає більш зосередженості, ніж от такі жарти. Але оце такий невеличкий штрих на моїй пам'яті. Я пізня дитина, у мене брат на одинадцять років старший за мене, <laughs> ну для вас я вже така.
Трішечки про маму, про брата, може, теж.
Так. І хочу сказати, що цей жарт, ці розіграші, ці якісь такі ситуації, в яких він завжди знаходив вихід, вони супроводжували все його життя. Він розігрував свою сестру, там першого квітня це обов'язково були якісь розіграші, потім нас розігрував, маму розігрував. І разом з цим ця людина була дуже, е, як вам сказати, Не те, що серйозно, вона ну, самотня по своїй суті. Він любив дуже тишу, він любив е, після концертів, після гастролей цих, е, так, після оцих емоційного такого напруження, він любив закритися у собі, у себе в кімнаті, і десь два дні його можна було не турбувати, він там відлежувався, відсипався, ну, як людський організм такий потребує відновлення.
Мабуть, це емоції.
Але через три-чотири дні він вже виходив, значить, по квартирі ходив і там щось починав жартувати.
Відпочили ж.
Мама каже, ну, Андрюша, тобі знову треба на сцену йти, давно вже не був на сцені. Отакий він був в житті. З мамою вони теж познайомилися в театрі. Моя мама актриса, попрацювала тридцять п'ять років на сцені театру Лесі Українки.
Фото є, мама.
І от Олег мав нагоду з нею зустрічатися, і мама розказувала, вона закінчила училище Таїрова в Москві, якщо вам каже це теж ім'я. Ну, тобто така сім'я у мене була театральна, і, звичайно, я вже народившись у цій сім'ї, у мені не було.
До речі, вибачте, Валентина Андріївна народилася у той день, коли а, Андрію Корнійовичу дали звання.
Да, я розкажу.
Та скажіть, будь ласка, про це.
Батько гастролював в Москві. Ви знаєте Тарапуньку і Штепселя? Знаєте, от теж вам раджу набрати в інтернеті «Везли естраду на декаду». Їхали ми їхали, чи «Везли естраду на декаду».
У нас є уривочок, да, до речі. Угу.
Так, це такий концертна програма, естрадна програма, яку змонтували Тарапунька і Штепсель. Вони зняли такий кліп, але цю програму вони готували до Днів України в Москві. Раніше були такі декада, десять днів, Україна представляла своє мистецтво в Москві. І от двадцять третього листопада шістдесятого року батько виступав на сцені Кремлівського палацу з'їздів.
У нас немає фото мама.
Це мама, це батько, це мій е, дідусь, генерал, це мамин е, батько, і це мама, а це мій брат ще маленький, ще мене тоді ще не було. І двадцять третього листопада, уявляєте, виступ на центральній сцені країни у Москві, в палаці з'їздів, це ж був такий, ну, визначні моменти. І надходить телеграма, що у, те, у, вас, у тебе народилася дочка. От дідусь якраз направив цю телеграму. У тебе народилася дочка двадцять третього. І двадцять третього в газетах з'являється постанова уряду про нагородження Сови заслуженим артистом України. Тобто цей день я принесла, як ми сміялися, принесла таку йому радісну звістку. Потім вже через кілька років він став народним артистом.
Можна багато розповідати, і, звичайно, у вас що закарбується в пам'яті вашій, що ви запам'ятаєте, але м- сказати, чи знаменитий він був, я думаю, що на той час так. На той час він, він вірив, що сміхом можна виправити якусь ситуацію, що сміх е, боїться навіть той, хто нічого не боїться. Ну, це правда. Ми боїмося бути смішним збоку, коли на нас дивляться. Ми все ж таки думаємо, а це не, не смішно ми будемо там виглядати. Це на такому побутовому рівні. А е, коли зі сцени, коли привселюдно тебе висміють, і коли зал збирався, публіка збиралася, і коли Сова виходив на сцену і читав якусь гумореску, сатиру, чому зараз немає такого жанру сатира? Зараз є просто гумор, так?
Зараз є вечірній квартал.
Вечірній квартал, да, от, отдельний. Е, тоді е, публіка в залі сиділа, і вони чомусь, хоча прізвища не звучали, але вони думали, що це він точно знає про них щось таке, е, хто щось хто розказав, да.
Ще й допомоги просили.
І люди в залі просили допомоги, щоб там виправити ту чи іншу ситуацію. І я вам розкажу такий побутовий випадок. У нас був кенар, пташка. Вона щось там чистили цю клітку, відкрили хвіртку, і вона вилетіла на подвір'я, ця кенар. А батько дуже любив тварин, і пташок, і собак, і кішок, всіх тварин любив. І він пішов, звичайно, шукати цього кенара. Ходив по подвір'ю, там десь заглядав якісь куточки, там на смітник заходив, щось там заглядав смітник цей, там з другого боку підійде. І наш двірник, який збирає цей, дивився, значить, з свого вікна, що щось сова там ходить, заглядає по куточках, що він там хоче, значить, вже написати про мене, що він там якісь недоліки е, шукає. І на наступний день вранці все подвір'я, весь двір був прибраний, чистий, помитий там, якщо з милом і з порошком, все видраєно. Це вони думали, що сова шукає якусь тему для своєї наступної гуморески, і що завтра вже в концерті він висміє цього двірника, який там щось не прибрав. Програє наше київське «Динамо», багаторазовий чемпіон е, країни. Е, програє в Кутаїсі «Торпедо».
І наступний вже день, от сьогодні вони зіграли, наступний день вже Павло Прокопович пише гумореску ввечері, а вони були болільники такі завзяті київського «Динамо». Вже ввечері він пише гумореску, і на наступний день, наступного дня е, Сова читає зі сцени, е, що, значить, телеграма від вболівальника. Що, звичайно, там можна багато чого боятися, там вовка у лісі, але найбільше бійтеся торпедо в Кутаїсі. Ну, така гумореска. Тобто е, сатира, гумор, вона дійсно була влучна. Вона дійсно, от сьогодні щось ставалося в нашій країні, от в нашому сьогоденні, а завтра про це вже йшлося зі сцени. А якщо це ще е, роб, робив, робила людина, яка це професійно робить, яка це робить талановито, це дійсно мало такий вплив і мало свій результат. От про таке, звичайно, доля, от якщо казати про людську долю, я ще хочу зосередитися, хоча не часто е, про це кажу, і ви, мабуть, ну, думаю, що у вас такі <laughs> обличчя молоді, все життя попереду. Але так сталося, от будучи вже знаменитим, знаменитим, слава є, гастролі, такий графік дуже напружений, напружений, і раптом е, в спині стається щось таке, ну там хвороба, яка е, давала про себе багато знати, ну, е, людина втрачає можливість пересуватися. У нього, тобто, ноги відмовили. І шістнадцять років він був фактично прикований до кімнати, прикований до милиць, на яких він мав пересуватися. Оце жвава така енергійна людина, вона, ну що може статися? От я зараз думаю, там, от як би я себе повела в таких обставинах. Звичайно, можна там здатися, можна впати у, впасти у відчай, можна там, не знаю, це кожного дня зранку, це гімнастика сорок хвилин, через біль, долаючи біль. Це е, е, дуже жорстока дієта, тому що він не мав собі права дати там, набрати вагу. І це він через біль сідав за книжковий стіл, за письмовий стіл і писав кожного дня, от ні дня без строчки, оце мало повне відношення до нього. Він кожного дня він писав по главі своєї нової книжки «Дорога до сміху». Тобто те, що він знав, свій досвід життєвий, він намагався викласти на бу-, на папері, і до нього приходили студенти, ну, тому що він не м-, не міг, до нього приходили студенти, він вже передавав свій досвід, він кожного дня він працював, він не здавався, він був, е, сильною, вольовою і такою, м, от за його легкістю, здавалося б, анекдотичною такою от, е, там, посмішкою, так, зіщуреними очима, таким, е, примруженим поглядом.
Сила духа.
Е, за цим стояла дуже вольова, дуже сильна і дуже, м, така цілеспрямована вольова, е, людина.
Вольова.
Це, е, мої роки, моєї молодості, і я пам'ятаю, що я завжди знала, що батько, е, це от моя фортеця. Будь-що зі мною станеться, він завжди мене прикриє. У мене ніколи не було, е, такого відчуття, що в домі там, е, людина, яка вже там, ну, можна назвати, да, інвалід. І він виходив на сцену, ну, це були творчі вечори, він чи-, презентував свою книжку в будинку актора, він виходив в Вишневих сімдесят, сімдесят два, е, роки, оце там вже сталося так.
Це на сімдесятиріччя, вибачте, сімдесят років було йому, він виходив ще. Виходив ще, виходив ще.
От. Так що оце доля людська, це акторська доля. За таким, е, як, е, легкістю, так, от за цим успіхом, якщо вам кажуть там сто років видатному, геніальному актору, там Андрію Українцю, великому українцю, е, Андрію, за всіма цими словами криється, е, важка, складна, але, е, вольова.
Легкістю такою. Тернистий шлях.
І я от вам бажаю, ви тільки починаєте свій шлях, от що дійсно ви долали всі труднощі в вашому мистецтві, який ви обираєте, ваш шлях, на вашому шляху. І хочеться побажати, щоб, е, колись про вас теж відзначалося ваше сторіччя.